Я не знаю, що ви зрозумієте з того, що я зараз розповім, але я спробую, спробую пояснити. Те, що сталося в Лівані, мене особисто налякало. Налякало, адже я розумію, що завтра те, що сталося в Лівані, може бути у вас вдома. Дозвольте у вас запитати, звідки у вас, з якої країни у вас мобільні телефони? Хто виробник ваших мобільних телефонів? У мене iPhone, але він також вироблений на заводі в Китаї. Можливо, не в Китаї, але дуже багато айфонів виробляється в Китаї. Де виробляються Xiaomi, Redmi і дуже багато різних Oppo, напевне, ви здогадуєтесь. Що туди могли покласти, ви ніколи не дізнаєтесь. Але питання в іншому. Питання в тому, що українці якось захопливо і піднесено подивились і проаналізували ситуацію в Лівані. Ура! Мозок! Така операція, п'ятнадцять років готувалась. Це на кого розраховано? Тобто за п'ятнадцять років в усьому Лівані ні один інженер, ні один власник крамниці телефонів не розібрав телефон, не розібрав пейджер, не розламалась мікрохвильова пічка. Як так могло бути? Є інше питання. Припустимо, дійсно, в тих пристроях була якась частина якихось речовин, які потім вибухнули. Але що взагалі твориться? Одна держава вирішила, що інша держава повністю терорист. І зробила все, щоб та держава отримала величезну кількість техніки з сюрпризами. Перше. Хто дав право без суда і слідства назначати когось терористом, бандитом і іншими словами? Хто? Ну так завтра кожного з вас хтось визнає також небезпечним. І ви купите собі телефон, в якому виявиться сюрприз, який ви не можете проконтролювати. Бо, повторюю, ваші телефони в дев'яноста дев'яти випадках із ста, а насправді в дев'яноста дев'яти тисячах дев'ятсот дев'яносто дев'яти з ста тисяч, вони з Китаю.
Так от у мене питання. Умовний, нехай бандит, купив телефон і подарував своїй мамі, вагітній дружині, сестрі неповнолітній. А потім це через місяць, два, рік, три вибухнуло. Виникає питання, а хто ті люди, що таке придумали? Хто вони, як їх назвати? Як назвати людей, які без суда і слідства прирекли на загибель, на каліцтво сотні, сотні, тисячі насправді людей. І часто безневинних абсолютно. І головне питання, чому ми, громадяни України, яка перебуває в стані війни, ми, громадяни України, які користуються технікою, привезеною невідомо звідки, ми, громадяни країни, в якій вже гуляють шістнадцять айфони, хоча ще нібито немає офіційних продажів і немає офіційних магазинів, вже все завезено сірим, сірими схемами через кордони, кордони диряві. І нам здається, що оцей метод в Лівані – це правильно. Хто вам дав гарантію, що завтра отакого не буде в нас в країні? Хто вам дав гарантію? Чому дехто з громадян України, в тому числі, став на бік ось цієї абсолютно ганебної, як на мене, нелюдської спецоперації? Я нещодавно дочитав книгу, яка називається «Це не пропаганда». Насправді, в назві цієї книги одне слово зайве. Так ось там автор проводить гарну маніпуляцію. З одного боку, він показує життя звичайних людей і їх трагедію під час війни. Сірія, Україна, Афганістан і так далі. А з іншого боку, він показує державну машину, яка винна в цих трагедіях. Автор не показує, що в цих трагедіях винна ось ця машина, яка бореться з оцією машиною. Або навпаки, ось ця машина бореться з цією машиною. І отакі люди звичайні, з відірваними і так далі, вони є і на тому боці, і на тому боці, і на всіх боках. Ви не повинні бути на стороні зла. Ви не повинні бути на стороні війни. Ви не повинні бути на стороні терору, на стороні диктатури, на стороні контролю. Ви повинні бути на стороні світлій. Ми з вами всі повинні бути на стороні світлій.
Вас на сторону зла ніхто не запрошував. Ви там не потрібні. Там є свої, і їх невелика кількість. Ви тільки ресурс, матеріал. Якщо ви добровільно погоджуєтесь, то ви першими і підете в розхід. Не ведіться на це. Зло не приймає до себе мучеників і праведників. Вам здалось, що зло готове вас обійняти і врятувати. Зло – це зло. Ви повинні бути на стороні добра, на стороні справедливості, на стороні чесності, гідності. І якщо нас буде багато, то отого зла буде менше. Як мінімум воно не буде проявляти себе настільки агресивно. Адже коли воно бачить, що його радо зустрічають, то welcome, welcome в списки жертв. Жертв в ім'я. А далі в ім'я чого придумають ідеологи, журналісти, експерти, політологи, чиновники. Але вам буде вже байдуже. І коли ви будете лежати під гранітною, дай Бог, гранітною, а може бути зовсім інакше, плитою, пам'ятайте про те, що в Україні одне військове кладовище будується на основі бізнесу з підсанкційним, з підсанкційним бізнесменом, донька якого на Кіпрі рекламує капці вартістю як кілька ваших зарплат. А сам бізнесмен знаходиться десь в офшорній зоні. Вам все зрозуміло? Не будьте на стороні зла. Ви злу не потрібні. Як би вам не хотілося бути йому корисним. Ні, ви помиляєтесь. Не забувайте підписуватись. Ми на стороні добра, ми на стороні України миру.